Хочете не просто зміцнити м'язи, а й суттєво покращити кровообіг, доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати стрибки у позі планки. Кров забезпечує тканини організму киснем, поживними речовинами та гормонами, але здатна повноцінно виконувати власні функції, тільки перебуваючи у русі. Тому для максимальних результатів напружте м'язи живота та виходьте на класичну планку із опорою на прямі руки. Але не фіксуйте себе у такому положенні, а починайте виконувати стрибки. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися хвилину. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зміцнить м'язи та покращить кровообіг. Увага! Якщо у вас будь-які травми хребта, виконувати цю вправу суворо заборонено. До зустрічі! Приємного дня!